Хлопець знайшов занедбаний ангар, а коли його відкрив, не повірив своїм очам: усередині стояв неймовірний Додж чотириста сорок тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Стан машини жахливий. Схоже, вона простояла тут не одне десятиліття. Хлопець розуміє, залишати таке авто не можна, і вирішує забрати його, щоб відновити, завантажує в бокс і відправляє в майстерню подарувати цій машині друге життя. Кузов покритий товстим шаром пилу і брудом, здається, її останній раз мили ще в далекі шістдесят. Зазирнувши в салон, хлопець на силу стримує емоції. Але це його не зупиняє. Він наполегливо продовжує. Відкриває капот. Його зустрічають старі та нові власники машини миші. Моторний відсік став їхнім будинком. У багажнику бруд, старі речі. Справжня капсула часу, що зберегла дух епохи, починається очищення. Авто збереглися непогано, хоча й покрилися іржавою, роками даються взнаки. За десятки років він став справжнім полізвірем. Під сильним натиском води бруд змивається і поступово проявляється яскраве бірюзове світло. Тут встановлювався вісімциліндровий об'ємом шість і три літри, справжній монстр свого часу. Цей двигун видавав більше трьохсот тридцяти кінських сил, потужний, надійний, з характерним звуком. Саме такий двигун зробив Додж К чотириста сорок легенда і серед американських моулкарів. Далі густа активна піна та повторне миття кузова. І ось вже розкривається дизайнер цього автомобіля, довгий капот, масивна задня частина, агресивний і в той же час елегантний профіль. А чи не нагадує вам цей силует, що знайома машина чиста і готові до полірування? Кузов давно втратив блиск, хлопець не втрачає бреху. Роки, звичайно, зробили своє, все в пилу і плямах, і плямах, але автохімія, пароочищувачі, терпіння, терпіння, і вони знову як нові, як у шістдесятих задні сидіння в тому ж сидіння, бірюзова обивка, вінтажна атмосфера, вінтажна атмосфера, але за роки простою починається глибока.
Все в але автохімія пора очищувачі, трохи і трохи і вони знову як нові, як у шістдесятих задні сидіння, в тому ж обивка, бірюзова обивка, але за роки простою воно сильно постаріло, тому воно сильно постаріло, тому довга і копітка, робота довга і копітка, але результат того.
Робота починається глибока, але результат того, обивка оживає. Йдемо у замок, кермо окрема історія, він весь у цвілі, ніби авто стояло в джунглях, все ретельно очищається бар, антибактеріальні засоби, обробка від грибка, обробка від грибка.
Обивка оживає, йдемо приємний замок, кермо окрема історія, він весь у цвілі, ніби авто стояло в джунглях, все ретельно очищається бар, антибактеріальні засоби.
Дизайн салону – це щось неймовірне, масивна панель приладів з мінімалізмом тих років. Весь салон виконаний у ретро-стилі, де кожна кнопка та ручка мають свій характер. Ковролін теж вимагає уваги. Він увібрав у себе десятиліття пилу, бруду, і запахів. Тут допомагають хімія, прогенератор і терпіння, потім вікна.